Мешканці житлового масиву Придніпровський скаржаться, що комунальники не прибирають сміття. Анастасія розповідає, з алеї на вулиці Космонавтів його не вивозять другий тиждень. Через це, каже, постійно відчуває сморід.
Ну, що можна думати про ситуацію, коли ти йдеш мимо е, сміттєвого баку і все взагалі нічого не відбувається, все завалено. Хто, х- яка організація має це прибирати?
Купи сміття неподалік школи та дитячого майданчика, розповідає місцевий житель Андрій. Люди почали самостійно збирати сміття, яке вивалюється з урн у пластикові пакети та складати їх поруч.
Дуже багато велика купа сміття, яке знаходиться на цій алеї, і це дуже неприємно, коли це все розноситься вітром, це все якось якимось чином ну, смердить, вибачте, і це все дуже погано.
Люди звернулись до міськради. За словами місцевої жительки Марії, їм відповіли, що на вивіз сміття не вистачає фінансування.
Фінансування буде тільки з листопада двадцять третього року. Але, відповідно, коли, е, умовний Філатов робить оверпрайсні дороги, незрозуміло, чому немає цього фінансування. Хоча ми всі розуміємо, що це не буде так дорого, як ті ж дороги по незрозумілій ціні.
Проблеми з вивезенням сміття виникли, бо нещодавно додали нові зелені зони. На них також треба прибирати, розповідає заступник голови лівобережної адміністрації Олег Лохмаков. Для вирішення цього питання, каже, треба знайти додаткове фінансування.
Треба було б зіграти тендер, потім визначити, хто переміг. Потім іде процедура оскарження, потім іде заключення договору, а потім іде приступання до роботи. Ми вже пройшли основну процедуру.
За словами посадовця, прибирати сміття на алеї почнуть шостого листопада після заключення договору. Олеся Приходько, Антон Сіренко, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.